Давайте розберемося, що ж саме спричиняє ці руйнівні гідравлічні удари в наших системах водопостачання. Основними причинами різкого зростання тиску є раптова зміна витрати рідини, яка найчастіше викликається клапанами, різке закриття або відкриття клапанів, а також раптові зміни у споживанні води, як збільшення, так і зменшення, насосами, запуск або зупинка насосів, особливо неконтрольоване відключення електроенергії, що призводить до миттєвої зупинки їх роботи, запуском глибоких свердловин. Швидкий початок подачі води з глибоких свердловин також може спровокувати гідроудар. Закриттям повітряних клапанів. Неправильна робота або раптове закриття повітряних клапанів може призвести до різких змін тиску. Отже, гідравлічний удар – це явище, яке виникає, коли швидкий потік рідини в трубопроводі раптово зупиняється або різко змінює свій напрямок. Внаслідок цієї миттєвої зупинки кінетична енергія рідини перетворюється на потенційну енергію тиску, що призводить до його різкого зростання. Цей стрибок тиску і є тим самим руйнівним гідроударом, який може серйозно пошкодити ваші труби та обладнання. Поговоримо про наслідки, до яких може призвести ігнорування проблеми гідроударів. Вони можуть бути досить серйозними. Механічне руйнування труб. Гідроудар може спричинити утворення тріщин або навіть повний розрив труб, що призводить до значних витоків та пошкоджень. Пошкодження арматури та насосів. Високий тиск, спричинений гідроударом, може зламати клапани, насоси та інше важливе обладнання вашої системи. Вібрації та шум. Система починає сильно вібрувати та видавати гучні сповідні звуки, що може пошкодити з'єднання та спричинити дискомфорт. Гідравлічний вакуум. Різкий спад тиску після гідроудару може викликати кавітацію, утворення бульбашок пари в рідині, які при схлопуванні руйнують внутрішні стінки труб. Аварії та зупинка системи. Вся робота системи водопостачання може бути порушена, що призведе до витоків, зупинок подачі води та серйозних аварій.